Добрий ранок, малятка! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. А перш ніж ми почнемо, хочу вас запитати, а чи знаєте ви, який буває посуд? Знаєте? Добре. Я зараз це перевірю. Буду показувати вам різний посуд, а ви будете його називати. Готові? Що це, дітки? Так, це каструля. Добре. А це що? Це чашка. Молодці. А далі що у нас? Чайник. Добре. Що це за посуд? Так, це сковорідка. Молодці. А далі що це у нас таке? Так, це ніж. А ще ложка. А ще виделка. Дуже добре. А це що? Так, це глибока тарілка. А що ми їмо з глибокої тарілки? Суп, борщ, добре. А це? А це правильно, мілка тарілка. А що ж ми їмо з мілкої тарілки? Так, добре, чую, молодці. І картопельку, і макарони, і котлетку. А ще смачний тортик можемо їсти, да? Любите тортики? От сьогодні ми з вами будемо ліпити мілку тарілочку. Готові? От і добре. Подивимося, як у вас вийде. Починаємо зарядку для наших пальчиків. Рученята наші в милі. Посуд ми самі помили. Мисочки із тарілками. Допоможемо ми мамі. Отож, пальчики підготувались до роботи. Починаємо. Для роботи нам сьогодні знадобиться пластилін двох кольорів. Можете взяти трьох кольорів, любі кольори. Тарілочку ви можете взяти любого кольору пластилін і прикрасити її також можете любими кольорами. Я взяла для тарілочки сьогодні червоний, а прикрашати буду жовтим.
Тож, для того, щоб зліпити тарілочку, ми з вами повинні зробити кульку. А кульку як ми робимо, пам'ятаєте? Між долоньками поклали і ось так розкатали. Кульку катаємо між долоньками. Можете, пам'ятаєте, покласти ось так на дощечку і робити ось так на дощечці. Мені зручно ось так. Ось така кулька в мене вийшла. Бачите, яка кругленька? Тепер нам треба її приплюснути. Ось так. Придавити. Придавили трішки. Можете до досточки придавити, якщо вам так зручніше. А потім пальчиками ось так, дивіться. Робимо кругленьку тарілочку. Придавлюємо пластилін, розплющуємо його ось так. Роздавлюємо, роздавлюємо. Виходить у нас отака красива, кругленька тарілочка. Тепер я беру жовтий пластилин і відщіпувати буду ось такі маленькі шматочки. Погляньте. Ось такі шматочки роблю. Ось так. Ось. А тепер із них також роблю кульки. Ось так кульку і кладу на тарілочку, на краєчок. Бачите, хочу по краю прикрасити свою тарілку. І придавлюю пальчиком. Знову роблю кульку. Кладу, придавлюю пальчиком. І ще ось так кладу і придавлюю пальчиком. Ось так. Кладу і придавлюю. Так, і ще кульку роблю. Кладу і придавлюю. Це дуже маленька, добавлю трішечки. Ось так. Ось так. Погляньте, яка в мене яскрава, красива вийшла тарілочка. Ви з своїх тарілочок можете годувати своїх ляльок. Хочу побачити, які у вас будуть красиві тарілки. Чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі. До побачення!